Всім привіт! Хочемо вам запропонувати подивитися, як працює двохфакельний розпилювач фірми Hypro. Ну, може, неправильно читаю. Е, американський. Ну що, мотор? Оце він такий красавчик. Це саме, я так полагаю, маленький, мабуть, в їхньому діапазоні. сто десять GAT сто десять нуль два жовтого кольору фірми Hypro. Так, робить середню капельку. Оце отак. Такий. Ну, я б сказав, чіткенько працює. Працює. Так. Оце такі розпилювачі фірми Hypro Америка. Так що ж, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо це відео вам корисне. Слідкуйте за нашою діяльністю, будемо викладати наступні відео. Дякую за увагу.